Друзі, всім привіт! Далі продовжую виконувати завдання. І перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк, підписатися на канал, також якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, і сьогодні у нас завдання оружия призрачної сосни. Нажимаємо прийняти і просто біжимо на другу сторону берега. Ну, тобто, якби, от сюди, дивіться, дивимося по карті, синя зона. Це де потрібно нам вбивати цих монстрів, в яких потрібно буде роздобути нам ітем предмети. Зараз я все розкажу, з якого монстра падають які предмети, які нам потрібно зібрати і скільки. Зі всіх чотирьох видів монстрів потрібно по три ітем предмета. Дивіться, відкриваю я завдання. Жезл темного чародія, потім топор охотника, когти повелителя і посох мастера проклятий. Тут, в цій зараз зоні, де ми знаходимося, топори і жезли падають. Поки фармимо топори і жезли,
Надо подождать.
наб'ємо топори і жезли, далі підемо в другу сторону, я покажу, де нам потрібні ще додаткові ітем-квести для цього завдання. Так, от жезл один є. З охотника падають топори охотника.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Ну, якби і так понятно.
Это заклинание еще не готово.
Щось мене так б'є гарненько.
Надо подождать. Не сейчас.
Да, тут шанс не 100%, щоб ви розуміли, тобто є моменти, де типу, якби з першого разу не випадають ітем квести.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Ой, щось ми тут зараз не маємо наробити, блін. У мене таке чувство.
Заклинание еще не готово.
Так, ще один жезл отримали.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Отримали жезл. Потрібно тепер нам топори охотника.
Это заклинание еще не готово.
Топори охотника падають тільки з охотників.
Надо подождать.
От жезли ми отримали.
Надо подождать.
От у нас є перший топор охотника. Це теж ітем квест, який нам потрібно.
Так, і дивіться далі. Відкриваємо карту. У нас є от синя зона, от тут. Далі. Це говорить про те, що нам треба там когті роздобути. І що я там ще казав одно? І посох мастера.
Это заклинание еще не готово.
Тобто зараз ми пройдемо це завдання. Тобто цих виб'ємо тут 6 ітемів, посохи і топори охотника, і далі перейдемо в другу область.
Я пока не могу прочитать это заклинание. Надо подождать.
Так, нам потрібен ще один топор охотника. Ну, далі у нас є охотник.
Нужно подойти поближе. Я пока не могу прочитать это заклинание.
Так, ми отримали 3 топора і 3 посоха, так? Так, ні, жезл. 3 жезли. Бачите на карті, в яку напрямку я біжу, от біжимо туди, в другу зону. Тут даже одиничка, бачите, от показує одиничка, це говорить про те, що нам потрібно далі бити монстрів в тій зоні. Значить, біжимо в ту зону. Ох, нормально тут обрив. Я думаю, я лучше обіжу його, щоб зараз не бігти духом в цю зону. О, блін, що я забіг. Да, коротше, все правильно. От бачите, тут вже йдуть другі монстри, мастер прокляття із племені призрачної сосни. Оцих монстрів нам потрібно буде вибивати з них, ставлю черепок, посохи мастера.
Это заклинание еще не готово.
Посох мастера є. З повелителей животних випадають когті повелителя.
Надо подождать.
Також їх б'ємо, 19 рівня ці монстри.
Это заклинание еще не готово.
Пета краще сразу не бити, того що як ви пета вбиваєте, далі потрібно боса.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Краще сразу боса ми вбиваємо, і сам пет зникне. Значить, не вбили. Да, як я говорив, не з першого разу там випадають ці ітеми квестові.
Это заклинание еще не готово.
Тобто, якби шанс 50%. Да, ну тут, звісно, монстри кусають нормально так.
Надо подождать. Я Пока не могу прочитать это заклинание. Это заклинание еще не готово.
Так, перший є у нас когті повелителя. Блін, капець, як важко, звісно. Ну, вони просто рівня більшого за мене. Я 16, він 18, плюс 19 ми також б'ємо монстра. Ух, блін. Зараз можу впасти.
Я пока не могу это выпить.
Повезло мені, звісно.
Я пока не могу прочитать это заклинание. Очень далеко.
Так, друзі, когті повелителя ми всі три штуки зібрали. Нам ще потрібно, що залишилось? Посох мастера. Нам потрібен ще один мастер, і потім ми можемо йти вже здавати це завдання. Але для початку нам потрібно ще вибити один item квест. Шукаємо монстра. О, блін. Блін, тут всі охотники. Жалко. Давайте перейдемо в другу зону. Оця, бачите, нижче. Подивимося, може, там є повелителі ці. Нам буде зручніше там вибити, бо того, що бачу тут, тільки одні залишилися охотники. А охотників нам вже не потрібно. Так, походу, да, от бачите, як я говорив. Тут якби є ці мастера, тобто мастерів більше, ніж охотників, а там більше охотників, менше майстрів.
Это заклинание еще не готово.
19 рівня.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Друзі, після цього, як ми нафармили всі 4 предмети по 3 штуки, дивимося в сумці, чи дійсно воно так. У нас має бути когті, посох, топор і жезл. Якщо у нас всі є цих три ітема, всіх по 3, нам потрібно бігти в то поселення, де ми брали це завдання. Після цього ми приходимо і здаємо це завдання, і все. Завдання це закрите. Так що біжимо тоді здавати. Звісно, є що трошки бігти, далеко забігли, але головне, що ми розібралися з цим завданням. Ну, завдання не важке, дивіться, якщо ви будете на 20 рівні, до прикладу, або хоча б 18-19, для вас це буде легке завдання, тобто у вас там монстри, типу, не так будуть сильно бити. Я забіг, звісно, 16 рівнем, да, мені якби було важко, був момент, коли я міг би, ну, мав би впасти, але мені, звісно, дуже сильно повезло. Коротше, я якби не впав. Но дуже треба було дуже обережно грати. Друзі, не думаю, що для вас складе якісь там, до прикладу, трудності. Завдання по факту не важке, але головне, що типу, треба набити ітем цих предметів і все, і піти задавати завдання. Друзі, от ми прибігли це поселення. І от це NPC чекає вже, типу, коли ми прийдемо.
Победа близка.
Віддамо йому 6, тобто в итоге 12 ітем предметів, яких ми набивали. Нажимаємо кнопку "Продовжити", після цього нажимаємо кнопку "Завершити".
Салама Ашаль Аноре.
Друзі, все, ми завдання виконали, нормально опыта так отримали. Так що всім дякую за перегляд, всім гарного дня, пока.